Друзі, всім вітання! Презентую вам свій кошечок пасхальний місткістю п'ять літр. Виконаний в такому цікавому плетенні. Ручка плетена, ажурна, ручка надійна, вона не згинається, бо тут є проволока всередині. Ось такий цікавий дизайн. Кошечок готовий до замовлення. Ціну, будь ласка, уточняйте в особистих, кого цікавить. Кошик дуже зручний і, в принципі, і тут і вмістительний. Ось такий красунчик, готовий до продажу.